Доброго дня! Сьогодні я буду робив обробку по листу після обламки нижнього листя на томатах. Томат вже дістав стрес і йому треба допомогти відновитися. Так, на 50 літрів води я буду давав берексіл калія 25 мл, 3 двадцятки 30 грам, бетазил 10 грам, Бороплюс 10 грам, прилипач 10 грам. Це все змішую на 50 літрів води і обробляю по листу. По-другому сказати, обробляю по ранах, де обломав листя, там і обробляю. Так. Якщо вам це було полезна інформація, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всього вам хорошого!